В Україні пропонують розширювати мережу кінотеатрів не лише у великих містах, а й у маленьких райцентрах та навіть селищах. Програми розширення мережі закладів обговорювали посадовці та представники медіа на презентаційному заході «Кіно об'єднує». Режисери та продюсери наголошують, навіть в умовах війни їм є що запропонувати глядачеві. Головне, аби аудиторія була. Валерія Глущенко побувала на події і розповість, як розвивається українське кіно в умовах війни та чого чекати від митців найближчим часом.
А ви, мабуть, з іншого міста? Щось ми вас у потойбіччі Києва раніше не зустрічали.
Яке таке потойбіччя?
Це кадри комедійного фентезі «Хрещатик сорок вісім дріб два». Пригодницький фільм для всієї родини, як його позиціонують автори, вийде на екрани лише наступного року. Це історія, де добро перемагає зло. Утім, виконавиця однієї з ролей Наталка Денисенко каже, в умовах війни такі фільми потрібні. Акторка сама у певний час відчула, що таке професійна криза.
Коли почалась війна, повномасштабне вторгнення, я була в розпачі, я думала, що е, все, моєї професії не існує, кому потрібні серіали. Я думала, що я займалася просто безглуздою справою, е, і що, що тепер робити, от війна, я не можу, да, ні руку забинтувати, да, якщо б я була медиком, я така думаю, оце б я була потрібна.
Але зброя не сильніша за мистецтво. І розвиток в кіноіндустрії в Україні – ще одне підтвердження цього. В умовах російської агресії вийшли на екрани десятки успішних кінокартин з позначкою «Made in Ukraine». Деякі стали хітами за кордоном.
Завдяки людям, які пішли обороняти нашу країну, ситуація якось стабілізувалася. Я маю на увазі в кіноіндустрії. Зараз я усвідомлюю, що кіно це просто і культура взагалі це просто завжди було ну, такою рушійною силою і підтримкою у всі часи.
Як і будь-яка інша галузь, кіновиробництво змінюється в умовах війни. Стрічки набувають нових актуальних сенсів. Про це розповідали учасники презентаційного заходу «Кіно об'єднує», що відбувся у Києві.
Ми маємо успішні кейси, коли українські фільми повністю окупилися в прокаті і повернули державі надану держпідтримку. Цього року планується завершення більше п'ятдесяти українських фільмів. Вони будуть здані. А е, українські релізи в прокат вийде тринадцять фільмів, можливо, чотирнадцять фільмів. Тому зараз ми розробляємо програму, за якою треба домовитися, щоб ці фільми не конкурували з собою, а вийшли максимально ефективно.
Але сказати, що кіномитці дозволяють собі розкошувати тоді, коли гроші потрібні на захист країни, не можна, підкреслює Андрій Осіпов. Швидше навпаки, це творчість всупереч викликам часу.
Недостатністю у фінансуванні приблизно двісті мільйонів гривень. Непрофінансованими залишаються сорок два проекти дев'ятнадцятого конкурсу. Також необхідне фінансування кінопроєктів попередніх років, а також кінопроєктів, які будуть завершені.
В умовах дефіциту коштів митці не здаються, а шукають фінансові альтернативи. Українське кіно народжується навіть тоді, коли на нього забракло грошей.
Нас переслідувало багато невдач, але вся команда як для себе створювала. Ми застосували багато унікальної цікавої графіки. Я один з перших режисерів, а можливо найперший, який застосував штучний інтелект в розробці сцен кінофільму.
На презентаційному заході в Києві зустрілися творці, представники медіа, посадовці. Обговорили перспективи розвитку кінематографу в Україні. Зокрема, запропонували ідею створити мережу кінотеатрів з філіалами не лише у великих містах, а й у маленьких містечках та селищах.
Назва кіноєднання, вона була вигадана мною. Вона контекстом настільки очевидно легла взагалі, в принципі, в цю концепцію, тому що це єднання не тільки кіно, правильно? Це ж єднання всіх культур в цьому місці, це єднання людей, які там спілкуються між собою.
Фахівці наголошують, відкриваючи кінотеатри в глибинці, зможуть залучити до переглядів значно ширшу аудиторію глядачів. Утім, усвідомлюють, зробити це силами творчої спільноти в них не вийде, тож розраховують на всебічну підтримку держави. Валерія Глущенко, Олександр Кругліков. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.